Так, мої вітання всім поціновувачам українського контенту. Ми з вами, друзі, продовжуємо проходження гри Baldur's Gate три українською мовою. Знаходимося ми зараз із вами в таборі. Як їх там? Забув, як їх називають. Коротше, в їх таборі знаходимося, прийшли по квесту. Я так розумію, що це сюжетний квест. <clears throat> Обов'язково нагадую вам про те, що треба підтримувати український контент. Звичайно, що ви зможете це зробити з легкістю. Проставити вподобайку, підписатись на канал. Також доступна з недавніх пір спонсорська підписка на YouTube, яка дасть вам змогу дивитися усі відоси, які виходять на каналі раніше, ніж усі інші їх бачать. шістдесят гривень на місяць. Всього лиш нічого, нічого супер дорогого, але підтримка буде максимальною від вас. Так,